На полях одного з сільськогосподарських підприємств готують площі під посіви кукурудзи. Нині вносять органічні добрива, аби поліпшити структури ґрунту та живлення культур, розповідає механізатор Анатолій.
Щоб була врожайність з осені зоране на зиму, щоб воно віддихнуло поле. Потім вносимо зараз органічні добрива, придісковуємо і буде ждати, поки під посів. Потім зарівнюємо цю землю і починаємо сівбу. Сіяти будемо кукурузу на зелений корм.
З органічних добрив використовують гній, говорить директор сільськогосподарського підприємства Валентин Бебес. За допомогою спеціальної техніки його компостують.
Оскільки в нас ґрунти на нашій території бідні, відповідно, у нас є два варіанти. Перше – це посів сидератів і заробка сидератів для покращення ґрунту. І другий варіант – це є гній, тому що маємо худобу, переробка гною. В минулому році в кінці закупили компостувач і будемо встановлювати технології по переробці гною.
Уся техніка до посівної готова, каже тракторист Володимир. Не вистачає людей.
Хлопці захищають. А ми стараємося цього, щоб було що їсти.
Людський ресурс – одна з головних проблем посівної цього року, каже директор сільськогосподарського підприємства Валентин Бебес. На підприємстві майже двісті сорок людей, сорок відсотків з них – це працівники старшого віку.
Це люди, які мають вже п'ятдесят п'ять і вище років. Це за шістдесят, навіть за сімдесят два роки є люди, які працюють водіями. Молодих людей дуже мало, а старші люди фактично ну, не мають здоров'я. Наше підприємство отримало статус критично важливого підприємства. Відповідно, маємо можливість забронювати до п'ятдесяти відсотків працюючих. п'ятдесят відсотків ми забронювали, але цього ліміту не вистачає. Є в нас призвані люди, у нас є і загиблий одний Єрьоменко Сергій. Біля десяти чоловік зараз перебувають в зоні бойових дій.
Для Ростислава Ширяєва це п'ята посівна. На двохсот гектарах поля зараз сіють яру пшеницю.
Поля сухі є, то добре. Спереді на тракторі бочка, туди заливається рідке добриво. Даємо сорок літрів на гектар.
Через погодні умови посівну почали раніше, говорить директор сільськогосподарського підприємства Валентин Бебес. Щороку обробляють майже дев'ять тисяч гектарів землі. Цього року планують збільшити посіви ярого ячменю, соняшника та кукурудзи.
Аномальна теплота, скажімо так, відсутність опадів, в принципі, дає можливість нам зайти раніше, але це ну, нездорове явище, бо тому що вологи кардинально не вистачає. З озимих культур ми сіємо озимий ріпак, озима пшениця, ячмінь, тритікал, жито. З ярих культур перше, ну, яра пшениця, овес, соняшник, кукуруза, соя.
Крім того, ми займаємося ще вирощенням культур для сидерації. Це як такі, як олійна редька, кінські боби, гірчиця, гречка. В цьому році ціна на соняшник дуже хороша. Ми посіли менше, збільшуємо площі під посів під соняшник. Крім того, в зв'язку з тим, що йде засуха, в нас проблема із озиминою, такою як яра пшениця, оскільки не вистачає вологи, велика температура, і вона горить, і падає врожайність. Тому ми зменшили посіви пшениці озимої, збільшили натомість посіви озимого ячменю, а з ярини зменшимо посіви сої, збільшимо посіви соняшника і збільшимо посіви кукурудзи. Ціни на пальне, на газ і на електроенергію, вони, звичайно, впливають на собівартість, на вартість того зерна, але в цьому році, в принципі, ціни були для сільськогосподарського виробника якби, ну, непогані. Проблема може бути в обіговому капіталі, бо тому що хочеться, ми за п'ять років дуже від... Е- відійшли, скажімо так, від інвестиційної складової. У нас не було ресурсу для того, щоб десь оновляти техніку, десь збільшувати площі під тваринництво. Держава, в принципі, допомагає. Програма пільгового кредитування сільгоспвиробників, тобто ми можемо, якщо ми маємо основний напрямок тваринництва, ми можемо отримати до ста п'ятдесяти мільйонів кредитного ресурсу під сім відсотків річних.
Зі слів керівника управління агропромислового розвитку Юрія Юрченка, в області вже посіяли понад п'ять тисяч гектарів ярої пшениці, а також три тисячі гектарів ярого ячменю та вівса.
Щодо посівів озимої культури, то посіяно більше ста сорока тисяч гектарів озимих зернових. Повністю проведена перша підживна кампанія. В другій декаді в області ми прогнозуємо посів, старт посіву цукрового буряку, якого прогнозується більше дванадцяти тисяч, і площа буде на майже на тисячу гектарів більше, ніж в минулому році. Понад сто підприємств повністю пройшли перебронювання і активно працюють.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.